Εξομολογήστε το Κύριο ότι αγαθός, αλληλούια, ότι εις τον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Εξομολογήστε το Θεό των θεών, αλληλούια, ότι εις τον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια.
Коли Ірод був царем іудейським, жив один священник на ім'я Захарія. Дружина його називалася Єлисавета. Захарія і Єлисавета були праведні і дотримувалися всіх постанов Господніх. Вони обидва вже були похилого віку і не мали дітей, оскільки Єлисавета була безплідною. Одного разу, коли Захарія служив при храмі, йому дісталося між священниками увійти в святилище на кадіння. Під час кадіння в святилище раптом з'явився ангел і став по праву сторону жертовника. Побачивши ангела, Захарія зніяковів, і страх напав на нього. Ангел сказав йому: «Не бійся, Захаріє, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлисавета сина породить тобі. Ти ж даси йому ймення Іоанн, і він буде на радість та втіху тобі, і з його народження багато хто втішаться, бо він буде великий у Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері, і багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога». Уже в утробі Єлисавети Іоанн зрадів Месії, коли до Єлисавети прийшла Богородиця. Коли ж Єлисавета зачула Маріїн привіт, затріпотала дитина в утробі її, і Єлисавета наповнилась Духом Святим. Іоанн народився на шість місяців раніше Месії. З милості Божої він уникнув смерті серед тисяч убитих немовлят у Віфлеємі і його околицях. Святий Іоанн виріс у дикій пустелі, готуючи себе до великого служіння суворим життям, постом і молитвою. Він носив грубий одяг, прихоплений шкіряним поясом, і харчувався диким медом та сараною. Він залишився пустинножителем до тих пір, поки Господь не призвав його в тридцятирічному віці до проповіді єврейському народові. Немає нікого, хто був би подібний до нього.
Іоанн Хреститель неповторний. Він носив дивний одяг, харчувався дивною їжею і проповідував незвичайну звістку юдеям, які приходили в пустелю подивитися на нього. Але Іоанн не прагнув до оригінальності. Він прагнув виконати те, що йому було доручено. Він знав, що йому відведена особлива роль в цьому світі – донести пришестя Спасителя. І у виконання цього завдання він вклав усі свої сили. Лука каже, що Іоанн був у пустелі, коли до нього прийшло Боже веління. Іоанн чекав і був готовий. Ангел, який сповістив Захарії народження Іоанна, передбачив, що він буде назареєм, тобто повністю присвятить себе служінню Богу. Іоанн зберіг вірність своєму призначенню. У цього чоловіка, котрий мав чудернацький вигляд, не було ніякої ваги в іудейській політичній системі, але його слова мали вагу та володіли могутнім авторитетом. Люди були натхненні, бо він говорив істину, закликаючи їх відвернутися від гріхів та хрестячи в знак покаяння. Безліч людей відгукувалося на цей заклик. Його проповідь відрізнялася особливою силою і стислістю.
Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне.
Він без поблажливості покривав гріхи і проповідував покаяння для прощення гріхів. І він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення, покаяння та прощення гріхів, як написано в книзі пророцтва пророка Ісаї. Голос того, хто кличе: у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. І говорив про Ісуса Христа.
Я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я не гідний. Він хреститиме вас Святим Духом й огнем.
Одного разу Господь Ісус Христос, хоч Він був і безгрішний, але взяв на себе гріхи світу, прийшов прийняти хрещення з руки Іоанна. Але перешкоджав він йому й говорив:
Я повинен хреститись від тебе, а чи тобі йти до мене?
А Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді допустив він його. Іоанн вказав народу на Ісуса Христа, як на Агнця Божого, забираючого на себе гріхи світу. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже:
Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере.
Потім Іоанн перед усім народом заявив, сказавши, що Ісус Христос – істинний Син Божий і Спаситель світу. Іоанн свідчив про нього і кликав, говорячи:
Це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я. Ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був.
Те ж саме він повторив перед священниками та левитами. Повторив це Іоанн і перед своїми учнями. Наступного дня стояв знову Іоанн та двоє з учнів його, і, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав:
Ото Агнець Божий.
Іоанн, подібно Іллі, викривав пороки людей, не шкодуючи вельмож і можновладців, але слова істини одних приводили до покаяння, а у інших викликали образу і опір. Іоанн викрив у гріху навіть самого царя Ірода. Іродіада, на якій Ірод одружився в порушення закону, вирішила позбутися проповідника з пустелі. Але хоча вона змогла вбити його, вона була безсила зупинити звістку, що була проповідувана ним. Той, кого проповідував Іоанн, прийшов. Місія Іоанна завершилася. Пам'ять про великого пророка, Предтечу і Хрестителя Іоанна церквою святкується сім разів на рік. шостого жовтня на честь його зачаття, сьомого липня – день його народження, одинадцятого вересня – день усікновення його глави, двадцятого січня – наступного дня після хрещення Господнього, дев'ятого березня – в пам'ять першого і другого віднайдення його глави, сьомого червня – в пам'ять третього набуття його глави, двадцять п'ятого жовтня – перенесення з Мальти до Гатчини в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році правої його руки.